Пронто-пронто, мої чарівні, дуже за вами скучила. І так дивимось на картах Таро, що саме вас вразить на цих вихідних. Подумайте про себе та загадайте одну цифру від 1 до 5 і дивіться відео далі. Дівчата, кажу вам один секрет. Українська мова – це чарівна мова, це співуча мова, це як мантра. То якщо ви слухаєте мене на українській мові, то всі ваші бажання здійснюються. Перевірте, перевірено. Для тих, хто загадав цифру 1, що вас чекає на цих вихідних, це четверка чаш. Дівчата, ви щось дуже чекаєте в емоційному плані, в плані емоцій, це стосовно ваших відчуттів, кохання, але це не відбувається. Досить цього чекати. Вам дає Боженька інший шанс перед носом, але ви його не бачите, бо ви все думаєте про якесь те минуле. Досить, беріть цей шанс, живіть. Для тих, хто загадав цифру 2, що буде на цих вихідних, це четверка пентаклів. На цих вихідних буде все так, як ви запланували, тому не нервуйте. І чому все це буде ще так? Ще й тому, що ви будете все це контролювати, все буде під вашим контролем. Можливо, також якийсь подарунок матеріальному або нематеріальному, але подарунок, який щось коштує. Для тих, хто загадав цифру 3, що вас очікує на цих вихідних, це вісімка мечів. Дорогенькі мої, на цих вихідних у вас будуть обмеження. Тобто ви не зможете зробити те, що ви хотіли, бо не буде вистачати грошей, або будуть якісь інші проблеми. Навіть навушники впали. Також страхи вас будуть мучити, тому не треба панікувати. У вас ще будуть вихідні, і вирішуйте ці проблеми крок за кроком. У вас все вийде. Для тих, хто загадав цифру 3, що вас очікує на цих вихідних, це трійка жезлів. У вас є якесь чітке поняття, що ви будете робити на цих вихідних, але на цих вихідних, можливо, для вас буде пропозиція щодо якоїсь нової роботи. І ця робота може стосуватися саме роботи у команді. Тому кажіть так, це добре, на подальше ваше життя. Для тих, хто загадав цифру 5, що вас очікує на цих вихідних, це двійка жезлів. На цих вихідних вас очікує вибір. Можливо, це вибір, де провести ці вихідні, бо у вас буде не одна пропозиція. А можливо, це буде більш серйозніший вибір. Якого чоловіка вибрати, яку роботу вибрати, в якому місті вам далі проживати. Тобто вибір буде, і вам треба буде його зробити.